Друзі, всім привіт в Резервед. Новинки прибувають, так що є що показати. Ось таке пальто. Схоже, я показувала в жовтому кольорі, такий жовто до ківі. А це, подивіться, який красивий колір айворі. Тканина як букле, як твід, досить якісна. Пальто не дешеве, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але я скажу, що воно варте якби свої гроші, а тому що це пальто, воно сучасне, таке, такою бочечкою, бачите, пошите. Я дивлюся в розмірі М, воно трішки оверсайз. Сподобалося, дуже красиве. Зараз покажу вам кросівки, я побачила. Зараз ми подивимося ось ці кросівки. Запросто можна під пальто, ось таке букле, брати кросівки. Я дивлюся в тридцять сьомому розмірі, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Трішки вони припорошені, тому що вони знизу стоять. Ну, вам дадуть зі складу без порошинок, якщо ви побажаєте. Я бачу таке ж пальто є в кольорі фуксії. Неймовірно красивий колір, такий ягідний, малиновий до фуксії. Ну, що скажете? Поруч твідові костюмчики я показувала вам в минулому відео. А не знаю, ще зараз, можливо, пройдуся легесенько, вам просто нагадаю, хто не бачив мого минулого відео, варто подивитися, тому що речі там дуже класні були. Ось це пальто. Дивлюся в розмірі S. Така ж сама ціна, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В Резервед можна придбати актуальні сучасні речі, дуже красиві. Стильна спідниця, пошита в Марокко. А якщо пошита в Марокко, то кажуть, що дуже якісно. Дивлюся в бежевому кольорі, я щось взяла з таким гачком. Зараз я візьму іншу спідничку. Так, взяла іншу, вона трапецією донизу, якби передбачена на високу посадку. Бачите, там такі строчки зашиті, а далі вже складочки йдуть. Спереді вона як брючки так застібається. Її ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Досить щільна тканина. Бачите, яка вона розширена трапеція йде донизу. А, вона ще спереді має розрізик. Круто. І під ці кросівочки теж підійде. І склад вісімдесят вісім відсотків котону.
Ну, сподобалася ця мені спідниця дуже-дуже. Бачу її навіть в своєму гардеробі. Така мінімалістична, базова одночасно. Зараз подивлюся, бачу ще цікаві якісь джемпери водолазки, можливо, вони би поєдналися з цією спідничкою. Ось такий джемпер, досить щільної в'язки, він під горло з блискавкою. І дуже хороший склад, п'ятдесят відсотків віскози, поліестер і поліамід. Спідниця досить щільна, можна було би взяти вниз спідницю і зверху цей джемпер. Ну, можна зовсім інше, я не кажу, що ви маєте так носити, але, можливо, було би так одягнути. Ще є така сорочка оверсайз в холодному блакитному кольорі, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Це теж віскоза, Modal Blend написано, це різновидність віскози, есочка розмір, але бачите, наскільки вона оверсайз. Ззаду вона має таку складку, високі манжети, рукавчики призібрані. Тут вона така елегантна, класична, мінімалістична, але ці манжети, рукавчики додають якогось такого трішки шарму. І ось ця спідниця разом з таким жакетом під замшу, теж оверсайз. Цей жакет. Бачите, ця спідничка так її тут підібрали для неї верх. Худі тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І це худі поєднали з такою спідницею, якби більш класичною. Вона в складки, довга, з розрізом. Спідниця дуже класна. Ну і худі, само собою, класно. Не класного нічого немає. Зараз я вам покажу ціни і якість. Ось ця спідниця, я дивлюся в розмірі ікс ес, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в довжині мідаксі. Ззаду вона на блискавці з такими складками. І в складі вісімдесят поліестеру, двадцять віскози. Костюмна тканина, такий дуже високий розріз під складкою. Демісезонна спідничка, на теплу, жарку погоду вона не підходить. І ось це худі в розмірі ем ель, тому що це оверсайз, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень.
З начосиком всередині, теплесеньке. І бачите, як поєднують практично з класичною спідницею, такий спортивний худі. І можна кросівки теж додати. І в складі дев'яносто відсотків котону, тільки десять відсотків поліестеру. Сподіваюся, що мені музика не запишеться, не ідентифікує YouTube. Отакий тренч, щоб не повирізало багато кадрів. Бо буває, що я багато не знімаю, але ви не все можете побачити. Тренч в чорному кольорі, така щільна тканина, якась класна, якісна. Мабуть, це котон. І тренчі, бачите, можна носити сорочку, джинси, джинси з необробленим низом, і буде дуже-дуже стильно. Ви будете така вся стильна girl. Так, це стовідсотковий котон і підкладка поліестер. Котоновий тренч якісний. Класна сорочка, класні джинси. Широкі, це все ви можете придбати собі в Резервед. Виділити якусь там частину грошей своєї зарплати, піти собі і підібрати весь аутфіт. Балеточки появилися. Я так розумію, це шкірзам, не дуже вам рекомендую. Стиль досить хороший, ну так. Ну, деколи буває, що і шкірзаму можна довше проносити, чим шкірі. А ні, це верх шкіра. Чого я це придумала? Шкіряні. Нічого собі. Шкіра. А яка ціна? Так, ціни нема чи що? Безцінні, тому що шкіряні. Ну, знайшла я ціну тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це шкіра, що тішить. Класненькі шкіряні балеточки. Ну і красива блуза смережева до тих чорних балеток. Ви подивіться, яка вона красива, яка розкішна, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я дивлюся в розмірі ікс ес. Ну, розміри є різні, розмірна сітка до L. По сітчастій тканині вишивка. Дуже-дуже красива блуза, розкішна просто, з такими воланами. Тільки погляньте. Хто любить чорне, хто любить готику, ось такий лонг, слім, Modal Blend, це віскоза, це віскозний трикотаж.
А, чорний колір, але він трішки до графіт, до графітового. Бо оця мережа, ну це все ще залежить від тканини, це трикотаж, і він такий має вигляд, ніби трішки сіруватий. Хоча візуально, так якби це чорний. І ще в чорному кольорі сюди би підійшла така спідниця, вона ярусна, з уборкою знизу. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, вона підійде як під а, цей лонг, так під цю блузу, навіть ще краще. Якщо ви любите просто Black Total, то буде непогано. Цікаво, який це склад. Вона ще знизу нерівна, така з такими, незрозуміло для чого такий виріз. Ну, порізана так, фак-, е, бачите, такими кружочками. І така спідничка, шістдесят п'ять поліестеру, тридцять п'ять котону. Є котончик. Я щось думала, що це повністю поліестер. Ну ні. Є котон. Ось такий а, худі поло, ну не худі, це поло трикотажний. А, самий трикотаж такий, як в світшоті з патентом. Як правильно сказати, така толстовочка. О, це така толстовка поло тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон в смужку. І ще такі є поло трикотажні, реглани, рубчик, це теж сто відсотків котон, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви подивіться на цю розкішну блузу з мережевними вставочками на рукавах і вверху. Боже, яка краса! Ви тільки погляньте, яка вона ніжна, яка вона романтична. Це не передати словами і не передати екраном, коли ти бачиш в реальності, яка красива блуза. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, вона подвійна, має підкладочку. Рукавчики такі широкі, з такими вставками, а пат-, е, знизу манжет на гумці, застібається донизу на гузички. І в складі п'ятдесят вісім поліестеру, сорок два відсотка віскози. Є то і то.
В новинках ще є класні сукні в оливковому кольорі до хакі. Мінімалістичні сукні-сорочки донизу застібаються на гудзички. Акцентним є рукавчик призібраний із вишивкою. Тканина дуже легесенька, манжет з гумкою, об'ємний. Кажу, акцентні є рукавчики, а це все таке простеньке. Вона в талії збоку має, якби виділена швом талії, а є ще поясочок, застібається на гудзички. Довжелезна така, розширена донизу. Супер склад, це сто відсотків віскоза. Є бокові кишеньки. Ну і далі мені сподобалася блуза в кольорі марсала. Ціна, звичайно, шалена, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але блуза неймовірно красива. Легесенька тканина, все з воланами, призібрана. Подивіться на цей рукавчик, яка робота, наскільки романтична. Спинка чуть подовжена, спереді буде коротше. І такий колір марсала. І в складі сімдесят шість відсотків ліоцелу, двадцять чотири відсотки поліаміду. Я вам скажу, що ця блуза з низом оливковим дуже класно, а, якби підходить. Якщо спідничку ви візьмете в оливковому кольорі і ось цю блузу, а, супер. Гарно поєдналося так. Я не говорю, що так має бути, але по кольорі, бачите. Ще такий джемпер щільної в'язки, оверсайз теж, це в розмірі S, я дивлюся, застібається на кнопочки. В стилі кос, мінімалістичний, в стилі аркет. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує база з баз, до джинсів, до любих брюк. І в складі п'ятдесят віскози, двадцять вісім поліестеру і поліаміду. п'ятдесят відсотків віскози є. Досить такий щільненький. Бачите, так аж підшитий. А тут тканина знизу, де кнопочки. І з джинсами буде супер. До речі, такі джинси вони з заворотами і з вишивкою понизу коштують тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ось ця блуза з манекену, яка вона розкішна, ви подивіться. Вся в рюшах. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дивлюся в розмірі S. Просто розкіш. Вона напівпрозора, я так розумію, тут теж є ліоцел, можливо. Вона тільки вверху зав'язується на зав'язочках. І в складі теж ліоцел, вісімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків поліаміду.
Я хочу вишиванку, бо туди того року не навчався.
Сьогодні випуск, де багато блуз, де все таке жіночне, романтичне. А, бачите, вона теж декорована такою рюшею з вишивкою прошва, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Красивий синій колір, синьо-блакитний навіть. Дуже жіночна, дуже романтична. І це стовідсотковий котон. Це стовідсотковий котон. А, хочу сказати, хто не чує, що це котон, а буде писати, що це все поліестер, в магазині нічого немає натурального, то повторюю, тому що кожного разу під відео хтось обов'язково напише при на любий бренд, що все поліестер. Ну, всі бренди мають і поліестер, і котон, і різні складники. Ось така блуза. Просто мінімалістичні чорні спідниці, розширені донизу на гумці, вверху з гумкою, кишеньки. Це ікс ес, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. Можна було б навіть з цією блузою. Ну, я думаю, було б красиво, якби ця блуза була б з білими штанами чи а, з білим, з білими джинсами. Ну, можна і так. Зараз я вам покажу іншу блузу, яка підійде, поруч висить до цієї спідниці. Це навіть не блуза, це кофточка в рубчик, але вона має рукава акцентні. Це в'язана, в'язана кофточка, і тут в'язані манжети, ніжно-рожевий колір. Така кофточка коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і от вона з цією спідницею супер. Погляньте. І в складі п'ятдесят два відсотки віскози, сорок вісім поліаміду є п'ятдесят два відсотки віскози. Ось такі акцентні рукавчики до цієї спіднички. Вау! Такий рожево-персиковий колір. А ще є біла, така ж, як блакитна романтична блуза в білому. Бачите, кольорі стовідсотковий котон. І з цією чорною спідницею оце саме то. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень.
Черевики панчохи в сірому кольорі. Підбори лакові, а самий верх це як текстиль щільний, такий еластичний текстиль. Це називаються черевики панчохи. І їхня ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І появилися ще такі балеточки на низькій ході з сатинової тканини, щільної, з бантами. Я дивлюся в розмірі тридцять шість, і їхня ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І футболочки я вам показувала в минулих відео з репродукцією а, картин французьких імпресіоністів. А, це котонові футболочки знаменитих художників. Нагадаю, ціну чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують такі футболочки. І ще такі красиві футболки, теж в новинках, в ніжних тонах, ніжно-рожевому, з квітами. Така футболочка коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це котон сто відсотків, напевне, зараз я подивлюся. Можливо, є трішки а, синтетики. дев'яносто шість відсотків котону і чотири еластану. Просто супер склад. І на сам кінець ось такі джинси широкі, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, з акцентною строчкою рижою. Джинс досить м'який, дуже приємний, можна його навіть літом носити. Такі джинси тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, застібаються на акцентний гузичок з якорем. Я дивлюся в розмірі ес тридцять шість. І рожевий теплий джемпер тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Він зараз на всіх манекенах Резервед. Він гарно поєднається з цим, з цими джинсами. І в складі п'ятдесят два відсотки віскози, поліамід і поліестер. Об'ємна в'язка, досить тепленький. Він під горло, з блискавкою. І ось цей джемпер на манекені з твідовою спідничкою, яку я вже вам показувала у відео минулого разу чи позаминулого. Друзі, всім дуже вдячна за те, що ви залишаєтеся зі мною на моїх оглядах на каналі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.